Привіт, це Afemina, і я вітаю вас на своєму ютуб-каналі, який присвячений культурі, статі та актуальним проблемам сьогодення. В цьому відео я хочу поділитися своїми враженнями про фільм «Барбі» Грети Гервіг, який наразі йде в кінотеатрах. З моменту виходу цього фільму в прокат, мені в рекомендаціях почало з'являтися безліч відео та статей з рецензіями та відгуками на цей фільм. Однак я нічого не читала і не дивилася, хоча це було доволі складно, для того, щоб не зіпсувати своє сприйняття фільму. Мої думки можуть бути дещо хаотичними, тому що цей фільм спровокував дуже широкі і глибокі роздуми, що мені було доволі складно виокремити певні тези. Тим не менш, дещо мені так і вдалося. До речі, ще на початку рекламної кампанії цього фільму у грудні дві тисячі двадцять другого року на своєму телеграм-каналі я писала короткий огляд трейлеру цього фільму, який є початковим епізодом, де замість ляльок-пупсів з'являється Барбі. Посилання на цей допис я залишу в описі відео. В соцмережах, серед думок знайомих і серед заголовків я зустрічала різні думки стосовно цього фільму, що це пустишка, маніпуляція, феміністичний ресентимент або взагалі деградація. Але також мені траплялися доволі неочікувані трактування цього фільму з традиціоналістичної точки зору, що це своєрідна деконструкція феміністичної ідеології. Що ж, а на мою думку, це продукт метамодерністської парадигми, яка включає обидва попередні вектори. В цьому огляді я не маю мети розібрати певні нюанси цього фільму, окремих персонажів чи сюжетні лінії, тому що я не кінокритик. Але цей фільм торкається теми статі, стосунків і соціуму, і саме тому я дуже хочу поділитися своїми думками відносно цієї стрічки. Перше, що ти починаєш переживати, переглядаючи цей фільм, це ностальгія. Адже ти повертаєшся у дитинство і згадуєш цей ідеальний світ, який ти уявляла, коли гралась з Барбі. Окремий всесвіт з гарними будиночками, автівками і гардеробом. Це таки справжня мрія дівчинки-підлітка. Принаймні особисто я про таке мріяла. Цей фільм відразу пробуджує дуже приємні емоції і спогади з дитинства. Це така собі гіперрефлексія свого давнього досвіду і пряме повернення до дитинства. Це одні з аспектів метамодернізму. Також мені сподобалось, що це буквально світ Барбі. Адже саме так я спускала їх з будинків чи з інших поверхонь. Саме так вони їли неіснуючі продукти і напої. Всі Барбі завжди посміхалися одна одній, і всі були дуже гарні. Тобто це не якась альтернативна реальність, це справжній світ Барбі, який є реальним і нереальним водночас. І це теж наштовхує нас на думку про метамодерн. Спочатку можна подумати, що цей світ показує нам феміністичну утопію, якою б вона могла бути, якби не реальний світ. Однак я побачила дещо інше. Ця Барбі-утопія є втіленням інфантильних мрій дівчат-підлітків. Все навколо ідеально фемінне, всі щирі та доброзичливі. Побут не створює труднощів, а все, за що ти не берешся, дається вкрай легко. І, звісно ж, всі хлопці навколо мріють здобути твою увагу. І головна риса, яка проявляє перед нами інфантильність як основну рису цієї утопії, це добровільна відмова від вибору, яка демонструється у цитуванні «Матриці», де Нео мав обрати червону чи синю пігулку. Натомість Барбі до останнього наполягала на тому, що вона не хоче робити цей вибір, хоча насправді у неї її дійсно не було. Тим не менш, Барбі самостійно обирає далі жити в ілюзії. Але, як ми знаємо, дорослішання не уникнути, як би цього не хотілося. А поламка Барбі свідчить про зустріч з жорсткою реальністю, яка настає у кожної дівчинки і проявляється в першу чергу через тілесні зміни. Тобто спочатку ми бачимо ідеальний світ дівочих ілюзій, який ще не має нічого спільного із реальним життям. Натомість зустріч з реальністю неминуча, хоча й сприймається вона дуже трагічно. Однак ця утопія перетворюється на феміністичну після того, як Барбі повертається з реального світу і знаходить себе у світі ідеальної парубочої утопії, де Кени усвідомлюють себе як чоловіків через максимально поверхневі прояви маскулінності, що створюють гострий контраст зі світом Барбі. Ви ж помітили, наскільки сильно гіперболізовані у фільмі фемінність та маскулінність? Потрапивши у реальний світ, Кен бачить, що ситуація може бути інакшою. І йому здається, що ця інакшість вона проявляється у тому, що все треба змінити навпаки. І після цього він повертається в Барбіленд, де розпочинає патріархальну революцію. Так само і Барбі, побачивши разючий контраст зі своїм минулим світом, починає феміністичну контрреволюцію, аби повернути все до того, як було раніше. Але як раніше вже ніколи не буде, навіть самі жителі Барбіленду одноголосно з цим згодні. Ви можете мені суперечити і нагадати, що наприкінці фільму Барбі таки повернула собі владу. Так, але на мою думку, це не більше, ніж данина стилю. Адже це Барбіленд, і сам фільм побудований на жіночій оптиці. Та навіть це не заважає Греті Гервіг дуже тонко піддіти сучасний фемінізм із його радикалізмом та гострокутістю. Зокрема, це проявляється у бажанні Кена досягнути висот у реальному світі лише через сам факт того, що він належить до чоловічої статі.
Волю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна і гостра штука.
Ні. Ні.
Ось і він. Лікарю!
Викликайте охорону.
І знайомлячись з феміністичною критикою, ми зустрічаємо саме таку тезу, що чоловіки володіють світом лише через сам факт приналежності до своєї статі. Окрім цього, наприкінці фільму є важливий епізод уже після воєн та революцій, де Кени виборюють собі перші посади в суді, не дуже високі і не дуже статусні, але тим не менш за кадром звучить фраза, що все-таки Кенам треба з чогось починати. І колись вони будуть грати ту ж саму роль, що і жінки в реальному світі. Тобто теж матимуть владу, вплив і можливості. Міф про всеохопний патріархальний гніт через таке віддзеркалення просто руйнується. Також цікавою є монолог матері у дивному будинку в Барбіленді. Це такий собі монолог про наболіле звичайної жінки, яка жаліється і на чоловіків, і на феміністичний мейнстрім, який також змушує жінку слідувати доволі жорстким вимогам. В наш час майже неможливо бути жінкою, каже вона. Ця внутрішня феміністична суперечність проявляється також і в зустрічі Барбі із Сашею, дочкою тієї жінки, яка проговорювала монолог в Барбіленді. Барбі щиро вірить, що всі жінки світу її люблять через ту впевненість, яку вона їм дарує. Адже саме таким був задум створення цієї ляльки. Натомість Саша, дівчина-підліток, звинувачує Барбі у шкоді, яку вона наносить іншим жінкам через свою патріархально-капіталістичну відповідність. Використовуючи гіперболу, Гервіг показала нездійсненність обох радикальних систем, якої прагнула Барбі і якої прагнув Кен. Кен хотів збудувати свою патріархальну утопію на ресентименті до Барбі. На мою думку, це дуже точне відзеркалення феміністичних прагнень в сучасному світі, де жінки, що керуються ресентиментом, хочуть запрограмувати чоловіків на виконання певних функцій, які будуть прийнятними у феміністичній утопії. Але наприкінці фільму і Барбі, і Кен доходять до розуміння недолугості таких систем, де одні слугують відзеркаленням інших. Це зсув в ідеологічному вимірі. Боротьба проти патріархату, як і боротьба проти фемінізму, втрачають свою релевантність як в реальному, так і в ідейному світі. Обидві статі проходять шлях об'єктивації та своєрідного пробудження, що веде до рівного діалогу. Дехто заакцентує увагу на моменті пробудження Барбі, що натякає на сучасну воук-ідеологію. Проте для мене ці пробудження були не стільки ідеологічними, скільки особистісними. І Барбі, і Кени, позбавившись ідеологічних нашарувань обох систем, віднаходять себе як повноцінних особистостей. І такий розвиток подій одразу наштовхує мене на думку про те, що це дуже нагадує процес формування людської особистості. Після ранньої підліткової гіперфемінності або гіпермаскулінності настає час пізнання своєї людської сутності. Це певною мірою доволі психоаналітичний сюжет. Враховуючи попередні роботи Грети Гервіг, така подача стає зрозумілою. Адже вона знімає фільми про молодих жінок, які переживають труднощі у власному становленні в реальному світі. І мені здається, що у фільмі «Барбі» Грета Гервіг вирішила зруйнувати будь-які ілюзії, які живуть у жіночих головах, і звернути увагу на реальний світ. І заодно поділитися жіночим досвідом з чоловіками, помістивши їх у віддзеркалення і максимальну гіперболізацію реального світу. Так, ви скажете, що Барбі стверджує негативність патріархату і необхідність його руйнування. Але також наприкінці фільму вона говорить про те, що світ, де відбувалися патріархальна та феміністична революції, перестала бути її світом, і вона прагне потрапити в реальний світ з усіма його труднощами, суперечностями і навіть смертю. Неочевидним є також діалог першого та останнього епізодів фільму. На початку фільму Барбі постає перед нами як втілення нової жіночності, яка позбавлена репродуктивної функції, натомість зосереджує нашу увагу на екзальтованій сексуальності, яка у свою чергу є вигаданою, оскільки Барбі не має статевих органів. Але в останній сцені Барбі, яка потрапляє у реальний світ і стає реальною жінкою, іде на прийом до гінеколога. І це не стільки про сексуальність, скільки про усвідомлення себе реальною жінкою, що дуже тісно пов'язане з відчуттям власної тілесності. До речі, це доволі сміливий хід в умовах пануючої трансгендерної парадигми. Грета Гервіг пов'язує буття жінки в реальному житті з біологією. В той час, як у Барбіленді буття Барбі, як і буття Кенів, визначається лише набором певних стереотипів. Тобто це взагалі ставить під питання саму гендерну ідеологію, в якій стать є лише соціальним конструктом. Усвідомлення Кеном своєї окремішності та особистості, перетворення Барбі з ляльки на людину. Все і є ключові події фільму, в яких Грета Гервіг пропонує вийти з обох стереотипних парадигм, в яких і жінки, і чоловіки піддаються жорсткій регламентації. Також мене дуже неочікувано здивував момент, де директор Mattel, компанія, яка виготовляє Барбі, говорить Барбі про те, що всі його найкращі друзі – євреї. Хтось не звернув на це увагу, хтось не зрозумів і пропустив. Але я відразу згадала Отто Вайнінгера, який у своїй роботі «Стать і характер» присвятив цілий розділ тому, чому єврейський народ є фемінним, на противагу маскулінному арійському народові. Наразі я не буду пояснювати його аргументацію, тому що це взагалі інша тема. Але цей момент змусив мене серйозно задуматись над тим, а чи не читала Грета Гервіг Отто Вайнінгера? Бо якщо так, то фільм «Барбі» можна піддати розбору крізь призму книги «Стать і характер», що може нам дати взагалі неочікуваний результат. Хоча, може, це просто моя вигадка, але мені здається, що такі пасхалочки з'являються не просто так. Загалом цей фільм став для мене дуже хорошим прикладом протиборства утопічних ідей, які зрештою розбиваються, коли чоловіки і жінки починають усвідомлювати себе людьми. І саме після пізнання критичних точок обох систем приходить розуміння їхньої нездійсненності і неправильності. Змішування ідеального світу Барбі з реальністю стало дієвим методом для того, щоб максимально чітко і ясно показати цю проблему. І також мені здається, що цей фільм є певною метафоричною психоаналітичною історією, яка розповідає нам шлях становлення як окремої жінки, так і жіноцтва загалом. Звісно, нас збиває з пантелику і змушує визнати феміністичним цей фільм той факт, що його зняла жінка, і що всю історію вона побудувала в жіноцентричному світі. Але це і не дивно, якщо ми розуміємо, що глобальна тема є шлях становлення жінки. Однак феміністичним цей фільм є хіба що по формі. За сенсовим наповненням це багатошарове сказання, яке змушує нас визнати нездійсненність жорстких систем і штовхає нас відмовитись як від чорно-білого світу, так і від множинної ідейної невизначеності. Барбі і Грети Гервіг – це не феміністичне кіно, це постфеміністичне кіно, яке пропонує нам вдатися до метамодернізму задля вирішення наявних суперечностей. І певною мірою це травестійна драма, яка змушує різні сторони подивитися на себе збоку, відчути себе в чужій шкурі. А які ваші враження від цього фільму? І чи захотіли ви його подивитися, якщо до цього часу ще не ходили в кіно? Пишіть свої думки в коментарях, а також робіть репост цього відео у свої соцмережі, якщо вам сподобався мій розбір. Нагадую, що це відео було створено, зокрема, і за допомогою моїх донаторів на BuyMeACoffee. Якщо вам близькі мої роздуми і ви хочете допомогти у просуванні цього каналу, приєднуйтесь до команди спонсорів на BuyMeACoffee. Посилання залишу в описі відео. Дякую за увагу. Бувайте!